Монолог Бацили Чуми за романом Альбера Камю «Чума». Я чума. Я та, кого ви не чекаєте, але хто завжди приходить. Я та невидимка, що пробирається у ваші домівки, у ваші ліжка, у ваші серця. Я шепіт смерті, що лунає у ваших снах. Я холодний подих, що заморожує ваші душі. Ви, люди, такі самовпевнені. Ви думаєте, що ви володарі світу? Ха-ха, що ви можете контролювати все, керуєте своїм життям? Але ось я, невидимий господар, що може обірвати ваші надії одним лиш подихом. Ви, люди, намагаєтесь мене зрозуміти, пояснити, знищити, але я за межами вашого розуміння. Я абсурд, я хаос, я неминучість, я те, чого ви боїтесь найбільше, від чого намагаєтесь втекти. Але я завжди вас наздоганяю, бо я всередині вас. Я – це ваша темна сторона, ваша прихована жорстокість, ваш тваринний страх, ваша ницість. Я все те, що ви намагаєтесь приховати, але я завжди вириваюсь назовні, коли ви найменше цього очікуєте. Я вічна, незнищенна, непереможна. Я завжди повертаюсь, а навіть коли ви думаєте, що мене перемогли. Я та, хто завжди чекає у темряві, готова знову вириватися назовні. Але я не прийшла, щоб вас знищити. Я прийшла, щоб ви побачили правду про самих себе.